І так, сьогодні приготую суп-пюре з шпинатом. Тут крупними все шматками, морква, чесничок, на любителя, кому як подобається, один-два зубки. Трошки лопаток, морква крупними шматками, картопля. І ще води маю додати. І шпинат. Ось шпинат промию. За бажанням можна додати варені яйці, хто любить. Це вже на фантазію. Але він дуже смачний і корисний суп-пюре. Тобто, коли це все звариться, краплю олії можна, хто любить жирненьке. І на блендер перчику трошки до смаку меленого, можна, звичайно, до бульйону приправку, прянощі. І суп-пюре пізніше покажу, коли вже буде готовий. Ось і все. Іду зараз засипати шпинат буду.